Оля захворіла, вірусняк, коротше, якийсь піймала і лікуємося вже три, три дні. От, температура тридцять дев'ять з гаком була, зараз трішки наче спадає, але ну, все рівно висока температура і вже і почало трішки відхаркуватися. Вже такі о, симптоми вже відхаркування є, зараз будемо інгалюватися. От, я зараз покажу все і дуже дієвий метод інгаляції. Він виводить мокроту, відхаркує дуже-дуже класно. Я ось поставила електрочайник, значить тут помістилося два літра води. Зараз він закипить. Вон Борька стоїть на стражі порядку, да? Беремо в тазик, значить на літр води кип'ятка, ложка столова соди. Так, зараз я поки кину в тазик дві столові ложки соди. От. Ще раз нагадаю, що ложка соди на літр кип'ятка. Значить, чайник у нас два літра, тому ми і кинули дві ложки. Так, значить, чайник закипів і я швидко, швидко. Поля, вставай! Бігом, зараз будемо інгалюватися. Виливаємо швидко. Так. Поля, вставай! Біжу до малої в кімнату.
Що?
Тільки рот не, не закривати, я знаю тебе. Оце інгаляція такі содою дуже гарно виводять мокроту від...
Мені вже жарко.
Як я розумію, п'ять-сім минут надо за паром запотіло. Буде на хорошо. Значить, відводить мокроту, відхаркує дуже класно.
Мама, воно завалюється вже.
Що завалюється?
Полотенце.
От, і тільки рот, дихай, дихай, отак. Дихай ловенько.
Мама!
Що?
Я щось вспотію.
Так треба подихати п'ять-сім хвилин. Це народний метод, який вже віками бабусі наші, дідусі лікувалися так от.
Боже.
Виводить мокроту, Поля, дихай, тільки дихай, не закривай рота, бо я тебе знаю. Знімає запалення легенів, відводить мокроту, виводить все з бронхів, очищає бронхи.
Сколько вже пройшло?
Дуже класно. Та тільки ще півминути пройшло. Поль, дихай, не просто сиди, дихай так.
Сколько? Я не можу, мама, вже потіюся.
Так я розумію, що потієш. Ну, як, як можна це дитя інгалювати, коли воно це мекає?
Можна хоч Можна, пожалуйста, дві з половиною минутки?
Минути не пройшло. Надо п'ять-сім хвилин, Поля.
Я столько не зможу.
Ти хочеш хворіти ще?